Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Сьогодні зачитаємо посилання 24 січня 1985 року. Дорогі діти, цими днями ви відчули милість Бога через віднову, яка відбулася в цій парафії. Сатана хоче діяти ще жорстокіше, аби позбавити кожного з вас радості. Молитвою можете його повністю знезброїти, а собі забезпечити щастя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Супер повідомлення. Зазвичай беремо, звісно, повідомлення для своєї парафії, не в чиїсь парафії, а в твоїй парафії. А взагалі тут можна особисто взяти. І основний посил, що сатана хоче діяти ще жорстокіше, аби позбавити кожного з вас радості. Сатана хоче діяти, щоб позбавити тебе радості. І мене позбавити радості, і її позбавити радості. А молитвою можеш його повністю знезброїти, а собі забезпечити щастя. Неймовірно. Бачимо, як приплітається радість зі щастям, і як молитва забезпечує і радість, і щастя. Ну, і роззброює сатану, знезброює. Тому давайте молитву брати не тільки так, щоб ну, аби було, а ще розуміти, що цим забезпечуємо собі щастя, собі забезпечуємо радість і знезброїмо нашого ворога. Дуже важливе таке і файне посилання, щоб до молитви ставитися трошечки більше, скажімо так, відповідальніше. Щоб відповідально мати час на молитву, і бо цим будуємо собі радість, щастя, ну або можемо ходити злі на все і все, і сатана буде тоді радіти. Бо сатана радіє, коли ти плачеш, коли ти знервований, а він плаче, коли ти радієш, коли ти є щасливий. То сатану просто тіліпає. Ну і бачимо прекрасну панораму. Виїхав раз в рік в Неум. Живу тут, знаєте, важко жити в годині від моря, але не мати змоги виїхати сюди. Тож дякую Богу, що виїхав на чуть-чуть, але трошки хоч покупався. Ну і маю радість теж, і можу тут молитися. Можу молитися, щоб бути щасливим. Ну і вам бажаю бути радісними, щасливими. І сьогодні практика молитися, щоб знезброїти сатану, бути щасливим і радісним. Будьте благословенні, мир вам, радість з Неуму. Па-па.